Коли я чую слово «закоханість», мені щоразу пригадується один спосіб полювання в джунглях. На стежці, якою тварина ходить до води, мисливці викопують глибоку яму й накривають її гілками та листям. Нещасна тварина біжить своєю дорогою, нічого не підозрюючи, і раптом провалюється в пастку. Так само буває і з людьми. Закоханість часто здається справжнім коханням. Ми біжимо за почуттям, за емоціями, не помічаючи, що під ногами яма. А коли перші враження минають, зникає і те кохання, яке здавалося таким сильним. Тоді приходить розчарування, біль, зруйновані сім'ї. Але справжня любов не пастка і не пристрасть. Вона народжується не в серці, яке шукає насолоди, а в серці, яке вміє дарувати себе. Справжня любов – це вибір, вибір бути поруч, вірити, прощати, підтримувати. Як сказано в Святому Писанні, любов довготерпелива, любов милосердна, не шукає свого, все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, все перетерпить. І лише така любов, справжня, християнська, не падає в яму ілюзій, бо стоїть на міцному фундаменті, яким є Бог. Якщо вам подобаються наші притчі та повчальні історії, залишайтеся з нами, підписуйтеся на наш аккаунт.